Шепоче ліс, немов у снах, минуле плаче у його вітрах, поля мовчать, засихає вода, де наша совість, де правда, де я? Збережемо життя у тендітних руках, посадимо світло у темних краях, дихай природою, слухай її крик. Земля наш дім, її час не відлік. Птахів пісні заміняє гул. Дерева падають, як тінь без куль. Хвилі просять нас не мовчати, чути, як серце планети стигне, брате. Збережемо життя у тендітних руках, посадимо світло у темних краях, дихай природою, слухай її крик. Земля наш дім, її час не відлік.
Вітаю, любі друзі! Я гном читайлик, який дуже-дуже любить читати книги і розповідати про книги. Починаючи з двохтисячного року, двадцять другого травня у світі відзначається Міжнародний день біологічного різноманіття. Головне завдання цього дня – звернути увагу широкої спільноти до проблеми зникнення з землі багатьох представників флори і фауни. Що ж таке біологічне різноманіття? Це комплекс всіх видів живих організмів. Сюди входять бактерії і гриби, тварини і рослини. Друзі, ми з вами теж є представниками біологічного різноманіття. У природі все взаємопов'язано. Якщо зникає хоча б один вид, неважливо, ссавці, мікроби або мохи, його функцію перебирають на себе інші. Зникнення одного виду призводить до зникнення багатьох інших. Сьогодні у світі під загрозою зникнення і вимирання перебуває понад сім тисяч видів тварин та майже шістдесят тисяч видів рослин.
У Червону книгу України занесено понад півтори тисячі видів рослин і тварин, які перебувають під загрозою вимирання або зникнення. Щоб докорінно змінити ситуацію, кожен має переглянути свої взаємини з природою. Долучитися до зберігання біорізноманіття може кожен, виконуючи ряд простих правил, які не потребують значних зусиль, часу чи коштів. Які правила? Не кидати сміття у непредназначених для цього місцях та сортувати його. Зменшити використання паперу та картону та теж його сортувати. Не наступати і не чавити земляних черв'яків, які допомагають робити якісний перегній, також розпушують ґрунт та сприяють його родючості. Садити дерева та брати участь в різних екологічних акціях. Використовувати екологічно безпечні товари для дому. Надавати перевагу екотранспорту, велосипеду, електровелосипеду, самокату, електросамокату або електроскутеру. Друзі, сьогодні я хочу прочитати вам оповідання Марти Орловської «Конвалії» як приклад бережного відношення до природи. Марта Орловська «Конвалії». Одного дня Марта зі своєю подругою Ганусею гралися у парку. На диво там нікого не було, навіть магазин, де продавали морозива, не відчинили. Марта запропонувала подрузі: «Позмагаємося, хто швидше добіжить до гойдалки?» «Залюбки», – погодилася Гануся. Дівчата побігли чимдуж. Проте Марта побачила, що Гануся зупинилася і щось захопливо розглядала у траві. Що сталося? «Марта, йди но сюди!» – вигукнула Гануся. «Подивися, яка красива квітка тут росте!» Спершу Марта не помітила квітку, проте коли схилилася над травою, побачила маленькі біленькі дзвіночки. А як пахне! – вихопилось у Марти. А як вона називається? Не знаю, зітхнула Гануся. Після прогулянки дівчатка пішли до Марти. Удома вони знайшли книгу про рослини та прочитали про квітку, яку побачили сьогодні у парку. Яку чудову назву має ця квітка? Конвалія, мовила Марта.
Конвалія занесена до Червоної книги України, прочитала Гануся. У цю книгу записані усі види рослин і тварин на землі, які зникають. Добре, що ми її не зірвали, усміхнулася Марта. Друзі, пам'ятайте, ми на землі не одні. Є безліч тварин і рослин, що прагнуть жити. Збережемо і захистимо біорізноманіття нашої планети.
Вночі не спить шапка зелена, ліси рубають без зупину. Хто зупинить лихо це невидане, світ потребує зміну. На гілці сидить синиця мала, тварини страждають без конця. Криси біда наша чимала, пора нам змінювати серця. Рятуй природу, всім народом зберігайте ліси і ріки. Нехай живуть лісові створіння, нехай у землі нашим дітям. Лисиця хитра та плаче мовчки, небо повне сірого диму. Ми повинні разом стати в боротьбу і покінчити лиху розгадку. І водойми карась зітхає, нема спокою, життя слабке, ваша любов до природи палає. Збережіть, врятуйте все.